Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами е, поговорити про ребаланс техніки десятого рівня, який нам анонсував е, вже Wargaming давненько. І, е, скоріш за все, це буде оновлення, яке, ну, от, наступне, яке буде в квітні місяці. Якщо не помиляюсь, там анонсували на сімнадцяте квітня, по-моєму. Якщо не помиляюсь, знову ж таки. Вийде оновлення, там буде ребаланс техніки. Скоріш за все, буде змінена карта лінія Маннергейма. Ну, ви бачили вже цей скрін, що там конкретно змінять. І буде нова гілка П Т САУ Польщі. Це теж буде цікаво дійсно подивитися. Звісно, ми це все діло будемо качати, але сьогодні в нас у відосі не про це, а про ребаланс чотирьох машин десятого рівня. Всі ви ці машини знаєте, я для вас тут підготував, зараз ми подивимось, що буде, і Т Т Х, які на даний час є з цих машин. І, звісно, я чекаю ваші коментарі з цього приводу, як вважаєте ви, чи доречний цей, цей ребаланс, чи недоречний. Особливо хочу наголосити вашу увагу на ребалансі, вірніше на нерфі супер коня і Мінотавра, тому що це дві машини такі, якби, ну, дуже часто зустрічаються в рандомі, гілки популярні, скажімо так, і от особливо про них хотілося би почути вашу думку. Ну і, звісно, про П Ц сім німецький, про який ми зараз будемо говорити. Його апнуть, його апнуть доволі таки непогано, тому обов'язково буду прокачувати цю гілку. У мене нема цього танка, обов'язково прокачаємо цю гілку на стрімах з вами разом. Тому е, давайте подивимося, що в нас тут буде. Е, П Ц сім. Поліпшено комфорт стрільби і живучість. Е, ну, я не буду це все читати. Йому е, апають точність і час зведення, показники пробиття звичайних і спеціальних снарядів. Ми також прибрали слабкі місця на масці, прирівнявши до В К сімдесят два нуль один К, це танчик за глобальну мапу, і посилили загальну е, живучість. Е, тому, що ми маємо? Е, покращують нам розкид на сто метрів, е, тобі ж нашу точність, е, ну, на нуль тридцять три в нас буде. Час зведення в нас тепер буде два і три, дві-три секунди. Середнє бронепробивання броні, коротше, бронепробиття наше двісті сімдесят шість у нас е, базовим снарядом і триста двадцять п'ять у нас е, спеціальним снарядом. І фугаси в нас не трогали. Е, апнули на вісімнадцять міліметрів і на десять спеціальні. І потужність двигуна на сто п'ятдесят кінських сил нам додають. Тобі ж у нас тепер буде тисяча триста п'ятдесят. Е, в нас було ось так.
двісті п'ятдесят вісім було бронепробиття, триста п'ятнадцять. І тут у нас було час зведення два і шість і розкид нуль тридцять сім. Ну, доволі таки непогано його апаю, тисяча двісті п'ятдесят кобил у нас було. Ну, це я так, для наглядності вам показую. Просто старі Т Т Х і ці ось новенькі, що в нас є. Е, Доволі таки непогано апають П Ц сім, особисто моя думка. Е, гарний ап. Е, танк дійсно требував е, уже давно ребаланса, давно він требував апа, тому що о, головна його проблема була це маска. Маску зашиють. Я е, надію, що її не зашиють так, як було з чотириста п'ятдесят два К, який забув, яку, якому забули зашити маску і потім уже із-за чого нам на день продлили конструкторське бюро. Е, надіюсь, з П Ц сім такого не буде. І по фошику. По фошику в нас е, додають максимальну швидкість руху назад, тепер буде сімнадцять кілометрів, непогано. Питома потужність у нас двадцять дві кобилки, тож е, теж доволі таки непогано. Час зведення в нас буде два і одна секунди. Взагалі круто. Після пострілу, розкид на сотню у нас після пострілу буде три метри, апають на один метр. Е, тобі ж нам додають точність, ну, точність, е, оці всі, коротше, там, стабілізацію. Під час руху повороту, під час руху і повороту корпусу нуль тринадцять буде, і під час повороту гармати нуль один. Коротше, йому апають максимально точність. Тут зниження часу зведення, зменшення розкиду після пострілу, поліпшення стабілізації під час пересування і руху корпусу. Е, тепер фошик у нас буде більш точніший, більш буде стабільно давати урон по ЛТшкам. І, як ми знаємо, тут шість снарядів в барабані, в мене теж цього танка немає, шість снарядів в барабані, і, в принципі, Фош доволі таки, я б сказав, бо він не дуже часто, ну, не дуже часто зустрічається в рандомі. Як він зустрічається, але не так часто, мабуть, як хотілося би, але танк доволі таки гарно відіграється в натиску. В натиску він його доволі таки часто беруть, особливо такі скіловички, скілові гравці, тому що не розуміють силу цього, цієї ПТшки. Ну і тим паче там трішки інша гра, не рандом. Тому е, в натиску дуже часто грається Фош, а тепер він буде ще частіше гратися. І в цілому е, ребаланс, ну, ребаланс е, Фоша е, доволі таки приємний. Е, теж подумаю насчет, е, з приводу того, щоб прокачати цю гілку. Я поки ще не думав на, з приводу цього, але е, думаю, що потрібно, потрібно прокачати. Але іще, що я забув вам сказати, Характеристики тут ще не сто відсотків, тому що це все діло тільки йде на супертест, його будуть супертестери дивитися, катати, як це все діло буде, тому характеристики ще можуть змінитися перед релізом. Ну, скоріш за все, навряд чи там що буде мінятися, можливо, там в десь якихось моментах щось там і змінять, на, но кардинально змін як такових не буде. Ну, знову ж таки, можливо, маску забуду, забудуть зашити нашому пазіку. Які були характеристики Фошика? Ось такі в нас були характеристики. Е, да, шість снарядів, розкид нуль тридцять чотири, зведення два і три. В общем, ось всі циферки перед вами. Е, можете подивитися, запаузити і подивитися. Тепер до цікавого. Про дев'ятий восьмий рівень, в принципі, я не буду читати. Тут в цілому, ну, понятне діло, що це все діло попадає під ребаланс, але читати тут, ну, нема чого. Тепер до цікавого. Супер кінь. Супер кінь у нас є одним із найпотужніших важких танків, доступних для дослідження. Його, їх часто можна побачити в боях, і вони здатні суттєво вплинути на результат будь-якої битви. Ну, то, що часто його можна побачити в боях, я сказав би не так. В кожному бою ви бачите суперконя. Якби це, не знаю, був у когось бій, де ви не бачили суперконя. Ну, ладно, не про це. Да, він дійсно імбовий, якби тут питань немає. Що йому е, ріжуть? Шкоду на хвилину, швидкість перезаряджання і запас міцності. Е, трішки ріжуть не те, що я думав, якби моя, моє, те, що я думав, якби моя така суб'єктивна думка була з приводу того, що йому поріжуть маску. Поріжуть маску, конкретно броню маски. Не запас міцності, а саму броню маски поріжуть, ну і, можливо, десь там плюс-мінус щось зроблять із гарматою. Ну, получилося, зробили з гарматою, та тільки не те зробили, що хотілося б. Міцність йому опускають на сто хітпойнтів, буде дві тисячі триста. Заряджання гармати тепер буде базове дев'ять і шість секунди, і шкода за хвилину дві тисячі п'ятсот. Ну, понятно, додають практично на секунду ка де, і звісно, що у нас буде менша, менший Д П М. Но особисто моя суб'єктивна думка з приводу суперконя. Цей весь нерф е, ніяким чином не вплине на хід гри. Він не стане менше популярним, е, суперкінь, він не стане меншим, менше популярним е, вся ця гілка, його не стануть менше прокачувати. Е, він як був в топі, він як входить в топ три важких танків, е, я маю на увазі з гілок прокачування в грі, так і буде входити в топ три, тому що е, ці всі зміни його, йому суттєво не, ні на що вони суттєво не вплинуть. сто хп одрізали, ну окей, е, як би це змінило ситуацію? Ніяк. Е, добавляєте на секунду ка де, е, як це змінить ситуацію? Ніяк. Ви як не пробивали коня від рельєфа, якщо він стане е, грати від е, башти, так і не будете пробивати. Е, і е, Д П М теж ні на що він не впливає. Тому оцей нерф, він е, тільки е, раді нерфу, от просто на бумажки. І все. Е, ні на що це не впливає абсолютно. Ну, звісно, напишіть свою думку, як вважаєте ви, але моя суб'єктивна думка, ні на що цей нерф не вплине для суперконя. Ніяким чином, ніяким образом. Він як грався, так і буде гратися. Якщо б йому порізали, наприклад, кути вертикальної наводки, були б не мінус десять, а зробили б мінус сім, наприклад, уравняли б на рівень там, да, от із чотириста п'ятдесят два ка, то все, от, і, і більш нічого не потрібно міняти. От вам е, єдиний такий, ну, суттєвий нерф його, це б убрати йому кути вертикальної наводки. Ну і, наприклад, би хай би там на секунду перезарядку. Тоді б це, да, це б вплинуло, тому що вам було б потрібно виїжджати більше, показувати корпус, вас би пробивали і тому подібне. А це ніяким чином не впливатиме. Тому особисто я вважаю, цей нерф ні, вообще, як то кажуть, ні о чому, взагалі ні на що не впливатиме. Ну, пишіть свої коментарі, буду чекати. Ось е, такі характеристики в нього на даний момент. Е, що у нас тут? вісім і сім. От час перезаряджання гармати вісім і сім секунди. Е, в мене з моїм обладнанням екіпажу, в мене сім секунд, там сім нуль сім чи сім нуль два, я вже не пам'ятаю. Коротше, сім секунд перезарядка. Е, буде вісім. Все, що вплинуло, взагалі не розумію, ніяким чином ні на що тут нічого не впливає. Тому е, я вважаю так. З приводу Мінотаврика. Мінотаврика, Мінотаврик, да, тут він трішечки потер, потерпів, так сказати, напільника варгеймінговського. Бронювання переднього люка на башті зменшили на сімдесят міліметрів, тепер він буде сто вісімдесят. Це означає те, що він буде частіше пробиватися восьмими рівнями, там базовими снарядами і тому подібне. Не скажу, що він туди не пробивався, пробивався, але він, лючок у Мінотавра, він не таких великих розмірів, і вицілювати з дальніх дистанцій було важковато, в принципі, і буде важковато, але просто зараз його буде трішечки легше пробивати, тим паче для восьмих рівнів, з якими ви дуже частенько в бою зустрічаєтесь, якщо граєте на Мінотаврі. І е, те саме дев'ятки тепер теж будуть більше, ну, будуть більше вицілювати лючок. От і все, на що це вплине. Міцність теж йому ріжуть хпшки на сотню.
В цілому, взагалі, ні на що воно практично не вплине для нього. Розкид під час повороту шасі добавляють, у нас буде нуль п'ятнадцять метрів. Трішечки йому ріжуть стабілізацію. Давайте тут запас міцності і швидкість польоту кумулятивного снаряду. Це такий основний ребаланс його. Швидкість польоту кумуля дев'ятсот п'ятдесят метрів. Отут, звісно, да, тут вони трішечки зарізали. Тепер потрібно буде брати, ну, якщо вицілювати, наприклад, там ЛТшки, якісь там бистрі СТшки, то потрібно буде вже більше там брати упередження і тому подібне. Просто вже більше потрібно буде розчитувати. Теж такий, я б сказав би, не, не, не те, щоб це якийсь мега суттєвий нерф, але да, він трішечки вплине на цей танчик. Потужність двигуна нам на, на, наоборот апають, у нас буде тринадцять з половиною кінських сил на тонну. І швидкість повороту нам додають, буде тридцять градусів. Тобто він у нас буде більш динамічно поворачуватися на місці. Але трішечки ріжуть йому стабілізацію і лючок. Ну, скажімо так, знову ж таки, суттєво для Мінотавра це в цілому не вплине, його як використовували як такий гарний тяж з барабаном, так і будуть в цілому використовувати як гарний тяж з барабаном. Ну, можливо, деяка кількість гравців буде більше грати на місці, з бази там стояти, там не лізти, якби там уже там прям в, пер, в первих, скажімо так, рядах. Трішки може якся заставить це гравців думати, да, якщо грати вже конкретно на Мінотаврі. Але, знову ж таки, моя суб'єктивна думка, не вплине це якся дуже сильно на цей танк. Він як був гарним, так він гарним і остається. Все йому в цілому залишають так, як є. Йому не ріжуть там бронепробиття, йому не ріжуть там в цілому альфу, йому не обирають снаряди з барабана, йому не зарізали бронювання маски. Ну, в общем, він як був непоганим, так непоганим в цілому і е, залишиться. Знову ж таки, це моя думка, ви можете бути з нею не згодні, е, тому пишіть свої думки з приводу е, нерф, нерфа коня і нерфа Мінотавра. Ну, тут ще хочу наголосити за дев'ятий восьмий рівень. Сьомий рівень не трогають, хоча сьомий рівень доволі таки імбовий для свого рівня. А восьмий, дев'ятий трішечки теж поріжуть. Що зроблять на дев'ятому рівні? Послабили бронювання верхньої лобової деталі корпуса і збільшили швидкість повороту шасі і розкид гармати від повороту корпусу. Дев'ятка тепер буде гратися трішечки гірше. От дев'ятка це буде та ПТшка, яка буде стояти більше в кустах чим десь відігравати з тяжами, наприклад, тому що вам заріжу, ну, зарізали, послабили бронювання верхньої лобової деталі, не нижньої, а верхньої. Тому трішечки буде гірше танчити. І восьмому рівню машина відома міцним бронюванням башти, щоб зберегти її ігрові особливості, ми дещо зменшили бронювання нижньої лобової деталі корпуса. Тому е, теж буде трішечки гірше танчити вже ен ел дешкою. Але в цілому вісімка не так пострадала, дев'ятка трішечки більше пострадала, скажімо так. Тому отакі у нас е- ребаланс, ребаланси техніки. Ну і мінотавровські е, показники, які зараз у нас є, можете запаузити, подивитися. Тому е, от такі от справи. Що у нас тут ще буде? Давайте биріком глянемо. А і нічого не буде. Тут просто про ребаланс е, техніки. Ну, знову ж таки, наголошую, друзі, це не остаточні цифри, це все діло може змінитись, тому що це тільки це все діло попадає зараз на супертест, його зараз будуть тестити і тому все подібне, тому е, все можливо зміниться. Але я думаю, що кардинально нічого не поміняється. Як е, залишаться ці, ці всі циферки, так вони в принципі і залишаться. Но, но, наголошую, можливо, можливо, е, і ще більше поріжуть коня. Тому що, я ж ще раз кажу, оці всі показники, що вони йому зробили, це все фігня повна. Воно не вплине в цілому ніяк на геймплей, особо, скажімо так. І е, не виб'є цей танк, так би мовити, з колії топових танків з гілки прокачування. Він як був імбой, так імбой, в принципі, і залишається. Нічого кардинального того з його сильних сторон йому не зарізали. Тому конь не, не, якби не потрапив під такий жорсткий нерф. Якщо ви, наприклад, думали продавати його, да, там, чи якщо ви планували качати, а тут почули, що коня поріжуть, і ви вирішили його не качати, тому, друзі, качайте. Нічого страшного з ним не станеться, він як був гарним, так гарним і залишиться. Тому не продавайте суперконя і, звісно, якщо планували качати, качайте суперконя, нічого з ним не буде страшного. Ну, знову ж таки, наголошую, може, що то ще може щось, щось змінитись, тому е, потрібно буде ще так пильно е, наглядати за цим, як же ж його відтестять на супертест. Тому, друзі, такий ось відосик. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково прожимайте лайкос, пишіть свої коментарі. Мені дуже цікаво почути вашу думку з приводу ребаланса техніки апа і нерфа. Дуже цікаво, поспілкуємось в коментарях. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій Telegram канал і Всім бажаю міцного здоров'я, бережіть себе, мирного всім неба і до скорих зустрічей на стрімах і на нових відосиках. Всім пока-пока.